Команди виходять на поле. Героям слава. Це останній матч, як уже після перегляду боксу. О, який небезпечний удар. Поперечку влучає штрафну. Потужний удар і сейф від голкіпера Ярослава. Але, звичайно, якби у нас були болбої. А тим часом небезпечна атака у 285-х, 17-й номер пробивав, але не то. Спроба навісу, навіс непоганий і це Артем Вялий. А зараз боротьба, удар, але удар дуже високо. І ця передача проходить Клименко, і це теж проходить Тарнавський, далі переводить ліворуч, і тут уже може бути небезпечний удар. І той повертає в центр Сингаєвський, і тут удар Лекаренко, але блокує цей удар. Удар, але надто високо проходить. З м'ячем, і от якраз Винокуров зараз цей м'яч вигризає, атака. Винокуров удар. Не точно. Я їх, якщо чесно, поки і не згадую толком. Тарнавський, переведення праворуч. Там Сухоруков, але невдала спроба. Бореться, але поки Шапченко програє цю боротьбу. Удар Кришталя. І не точно, надто високо м'яч. М'яч пройшов, але, здається, був фол на Сухорукові. Продовжував Клименко цю атаку, завдав удару, тому прикривають тил. А от Плахотнюк удару завдавав. Плахотнюк тут вони чудово порозумілися. Сингаєвський дозволяє арбітр грати. Орлич. Але ж все ж свистить арбітр.
Чижов на другий тайм, а тут Клименко не погоджується, певно, з моїми словами. Ликаренко удар. Могло бути не. І невдало обігрався з партнером. Це контратака від бірюзових. Набирає хід Рязанцев, але невдалу передачу віддає. Тим не менш, м'яч у бірюзових зберігається. Орлач намагається Гроха обіграти і спроба передачі, удар і гол. Рахунок відкрито. Команда і невдало обігрався з партнером. Це контратака від бірюзових. Набирає хід Рязанцев, але невдалу передачу віддає. Тим не менш, м'яч у бірюзових зберігається. Орлач. І удар дуже близько поруч зі стійкою, але все-таки нових. Набагато активніше вони розпочали другий тайм і ні, непохитний арбітр не піддається на свисток лунає. Удар, але м'яч іде надто високо над поперечкою. Лебі з м'ячем. Доводиться повертати трохи назад. Це спроба удару і небезпечно було. З'являється номер 17 Олександр Кривицький. Номер 15 поле покинув. Вкидання. І є удар, але удар не точний. Спроба удару, але знову м'яч влучає в стінку. Трошки гарячка, є дальній удар, але небезпеки не становить, але не фіксує цей м'яч Савченко та Орлач. Поки сідають на лаву запасних. Спокійно на пісочний забирає цей м'яч. До останнього захисника. Тут закидання на Клименка, але не дотягується Клименко. І тим часом він у Ликаренка. Затискає його гравець бірюзових і доводиться Ликаренку фолити, тому що він уже м'яч втрачав і відпускав. Це був Рязанцев.
Але зараз, можливо, у Козенюка вийде обманути удар. Так, він перекидає стінку, але на Пісочний на місці. Вести якісь свої атаки. Хорунжий. Чудова передача на Кравченко. Чи буде спроба удару? Удар над свисток. І це удар, але удар бей не проходить. І далі триває боротьба біля штрафного майданчика. Тарнавський, тягнуть його і знову штрафний удар. Емоції, жовта картка. За надмірні переживання, надмірні і зайві слова. Вже пробивали декілька штрафних і влучали в основну стійку. Цього разу в стінку вони змогли подолати.